Компанія EUROCAR-LOGISTICS пропонує вашій увазі навантажувач електричний ОМ Komatsu 2013 року виготовлення, вантажопідйомністю тонна 800, висота підйому 6 метрів 35 сантиметрів. Техніка повністю обслужена, без експлуатації в Україні, всі вузли перевірені, електрика, гідравліка. Дуже мале напрацювання. Навантажувач трьохопорний, що значно покращує роботу в вузьких міжстелажних проходах. Вантажопідйомність тонна 800, є вільний хід. Габаритна висота 2,77 мачти. Так що майте на увазі, для дверей проїзних дуже потрібний розмір. Висота підйому 6 метрів 35 сантиметрів. Бокове зміщення. Механічний розсув вил. Також нахил мачти від себе на себе. Всю цю техніку і багато іншої ви можете знайти в нас на складі в місті Червоноград. Для більш детальної інформації телефонуйте на телефон, вказаний під відео.